Вітаю! Вітаю найстійкіших, найвідданіших, найкращих. Дякую, що ви, незважаючи ні на що, залишаєтесь з нами. А на зв'язку Лариса Руснак і ваша улюблена Лото-Забава.
Лото Забава.
І сьогодні трохи незвично все, і те, що я замість Анатолія, і те, що ми в іншій студії, не, не тій студії, до якої ви звикли, але причину ви знаєте. І мушу сказати, що забава – це завжди є і буде, незважаючи ні на що, за будь-яких умов. Стандартно, надійно. А я хочу подякувати усім енергетикам, які працюють і вдень, і вночі, на сильному морозі, наражаючи себе на небезпеку. Дякую кожній ремонтній бригаді за те, що ви робите, і за те, що ви робите все можливе і неможливе, і не даєте ворогу нас заморозити. І, власне, це є дійсно чудо, що у нас є хоч трохи, але світло є. А поки у нас є світло, ми вирушаємо за нашими чудовими подарунками.
Лото Забава.
Давненько ми не оголошували мільйонера. чотириста тридцять сьомий мільйонери. Ми чекаємо на вас. Тут тепло і затишно. Отже, джекпот в один мільйон гривень чекає на вас у великій грі. Якщо ви зможете закреслити три горизонталі без пільгових підковок. Але якщо таке й трапиться на вашому шляху, не засмучуйтеся, тому що тоді на вас чекає теж кругленька сума у сто дев'яносто тисяч гривень. Ну і хто ж забуде про парочку? Там на вас чекає триста тисяч гривень. Ну, а ми готові в подорож. Отже, я офіційно оголошую тисяча триста шістдесят восьмий тираж державної грошової лотереї «Лото-Забава». За всім, що відбувається в цій студії, як завжди, стабільно стежить наша пильна, уважна, вельми шановна тиражна комісія. А я починаю парочку.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
І сьогодні ось цей лототрон відповідатиме за дев'ять кульок в нашій парочці і за кількість переможців. Про це ми дізнаємося буквально за кілька хвилин. І я прошу вімкнути лототрон. І перша кулька номер шістдесят вісім. Кулька номер один. Номер тридцять п'ять. Номер п'ятдесят дев'ять. Наступна кулька номер шістдесят шість. Кулька номер одинадцять. Номер десять. Наступна кулька номер сімнадцять, це восьма. І ще одна кулька.
І це кулька номер шістдесят один. Була дев'ятою кулькою. Це означає, що парочка закінчилася і у нас є переможці. Але мені підказують, що головний переможець сьогодні не прийшов. А ви про свої, про свої виграші ви знаєте, як дізнатися. Ви можете це побачити на офіційному сайті, у точках продажу. Ну, власне, якщо ви тут, то ви точно знаєте, як дізнатися інформацію про свої виграші. Дізнавайтеся. А триста тисяч гривень у парочці будуть знову наступного тижня. А ми з вами підійшли до великої гри. Минулого тижня головний приз у великій грі, це сто дев'яносто тисяч гривень, виграла пані Тетяна з міста Ужгород. Я вас вітаю, пані Тетяно, не зупиняйтеся, крокуйте далі, тому що чотириста тридцять сьомий мільйонер сам себе не виграє. Робіть це, будь ласка, всі. Я нагадаю для тих, хто е, забувся раптом, де купити е, наші білетики. А для тих, хто не знає, наголошую, у лотомаркетах. На магазинах мереж «Коло», «Наш край», сім двадцять три та «Сімі», на заправках. Ви їдете, їдете. Закінчилось паливо. Ви заїжджаєте на заправку, а там що ви робите? Спочатку не заправляєтесь, а спочатку купуєте білетики на ОККО, Кло та Укрнафта. Ну і, звичайно, не можу нагадати вам про наші соціальні мережі, про Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Там ми завжди разом з вами. Ну і будь-яку інформацію, звісно, про нашу програму, про нашу гру ви можете дізнатися з офіційного сайту Ем Ес Ел. Там для вас все. І виграші, і вся будь-яка інформація про наші програми, про допомогу соціальній, культурній, спортивній сфері. Заходьте! Ну що ж, сподіваюся, всі готові. Увага! Велика гра! А наш лототрон готовий до старту. Велика гра почнеться за одну мить, як тільки ви налаштуєтеся на перемогу. Отже, низький старт. Починаємо. Я прошу увімкнути лототрон. І перша кулька номер двадцять два. Ну що ж, ми запустили хвилю перемоги. У цьому лототроні сімдесят п'ять кульок. Наступна кулька номер сімдесят два.
Наступна кулька номер сорок. Номер сорок. Скільки кульок випаде цього разу, ніхто не знає, але в будь-якому разі наступна кулька номер сорок п'ять. сорок п'ять. У будь-якому разі наша гра не закінчиться, аж поки не буде головного переможця. Кулька номер шістдесят. Номер шістдесят. Нагадаю, що ми очікуємо на мільйонера. Дуже-дуже. Кулька номер тридцять два. тридцять два. Номер сімдесят чотири. Номер сорок дев'ять. сорок дев'ять. Наступна кулька. Номер дев'ятнадцять. Номер дев'ятнадцять. Номер шістнадцять. Номер одинадцять. Номер п'ятдесят один.
Номер п'ятдесят вісім. Номер шістдесят сім. Номер. Номер чотирнадцять. Навіть наш лототрон затамовує подих, очікуючи на наших переможців. Номер два. Наступна кулька номер сімдесят три. Не знаю, чи передається вам моє хвилювання. Кулька номер один. Тому що дуже хочеться, щоб все сталося, як завжди, щоб нам нічого не завадило. І щоб переможці були якомога більше. А щоб був мільйонер теж. Кулька номер двадцять три, здається, двадцять три. Все правильно. Кулька номер двадцять три. Наступна кулька номер тридцять шість. Номер тридцять шість. А велика гра, як бачите, триває. І наступна кулька номер п'ятнадцять. Номер п'ятнадцять. Наступна кулька номер сім.
Гра триває і не закінчиться кулька номер п'ятдесят дев'ять, аж поки не буде головного переможця. Наступна кулька номер шістдесят три. І вже на підході наступна кулька номер п'ятдесят сім. Номер... Номер... сімнадцять. Ух. І мені підказують, що стоп-лототрон у нас є переможці, у нас є і головний переможець, інакше б ця гра не закінчилась. І я готова оголосити головного переможця. Білет було придбано онлайн. Увага! Якщо ваш номер білета нуль нуль шістнадцять триста вісімдесят шість, ви наш головний переможець. І ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Шановний головний переможцю, я щиро вас вітаю. Ви сьогодні наш герой. Ви в таких складних умовах, непростих, зуміли це зробити, тобто ви придбали білет, ви зробили зусилля для того, щоб, власне, мабуть, бажаннями своїми, мабуть, наполегливістю, для, все для того, щоб виграти сто дев'яносто тисяч гривень. Чи маленька сума? Будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію для того, щоб дізнатися, як оформити свій виграш. Ну, звісно, я вітаю всіх решта переможців, тому що ніщо нам не завадило у ці складні часи бути переможцями. Робіть це і далі. А ще я хочу подякувати всім, хто зараз має, робить можливим наше існування взагалі. Не просто нашу гру, наше спілкування, а наше існування. Це Сили оборони України, це Нацгвардія, це прикордонники, це, власне, різні відомства військові. Ми вам дуже дякуємо за те, що ми живі, за те, що ми так чи так в теплі, за що ми дякуємо також нашим енергетикам. Дякуємо, що ми є, дякуємо, що ми разом, дякуємо за те, що ми об'єднані. Робімо так і далі. Дякую. До побачення.
Лото Забава.